Привіт, мої карамельки! Вітаю в новому світанку. Хочу вам показати, що я можу собі дозволити, проживаючи на Базилікаті Італія. Можу собі дозволити пройтися по такій дорозі пару годинок. Що ви думаєте? Я зараз йду пройтися, зараз вже ось, час 20. Час 20. Приїхала я до Марії в школу на 10:30, поставила інсулін. Почекала до 12:30, поставила інсулін. Просиділа в машині годину. Йду пройтися, йду пройтися. А перед цим я не хотіла. Такий вітер холодний був, що це капець. І от це я можу собі дозволити. Припустимо, у вівторок. Вранці не треба було ні до якого лікаря їхати. Ну, ми туди їздимо 2 рази на рік <laughs> з Марією. Да, Марію вожу. Значить, вівторок. У Марії нема ніяких занять української. Не треба їхати в басейн. І я отако проторчала. Проторчала, відпочила. Я не знаю, як це називається. Це, напевно, в психології щось називається. Ти вже зробив якусь важливу річ, тобі треба відпочити. Обов'язково треба відпочити. О. Щось дуже велике їде. Щось дуже велике їде. Це оце велике, що перебило моє відео. Оце це велике, да. А гуде, а гуде. А гуде моє хороше, як який пустий мужик. <laughs> Зрозуміли? А гуде більше, ніж фура. От і думайте, як розбиратися в чоловіку. Те, що тарахтить багато, це не означає, що він зробить щось для вас багато. Треба йти пройтися. Обов'язково раз в день треба вийти, пройтися. Якщо ще й козел вдома, треба його взяти і вигуляти. Шапку на нього надіть, шерстяні носки обов'язково надіти і вигуляти, дівчата. Бо якщо ви не будете себе вигулювати, не будете свого козла вигулювати, то у вас криша поїде. Ото потім починаються головні болі, я не хочу секса, я не хочу кекса. Давайте, дівчата, вигулюйтесь. Вигулюйтесь, підемо пройдемося до шикарного місця. І це я сьогодні можу собі дозволити.
Потім поїду додому, щось наварганю їсти. Вже щось в голові тут прокручувалося, але я вже забула, що прокручувалося. Так що гуляємо, дівчата, насолоджуємося. Так, знаєте, нема того холодного вітру, що було перед цим. Це взагалі про життя. Це взагалі про життя, це не про болячки. Можна сидіти плакати, страждати, переживати, що там з твоєю дитиною, а хулі їй. Їй треба прекрасна підтримка, а не ваші переживання. Ви подивіться, яка красота і в тих дивіться, там сніжок випав і ще в тих хмарах сніг сипе. Буде гарно. А там нічого нема. Дивіться, куди я добігла заради вас. І дивіться, я що казала. Беріть ось своїх козликів, гайте тепленько, вдівайте свої баранячі шубки. Дивіться, дивіться, як вони слухають. І все, йдіть вигулюватись. Дивіться. Воно. Вони достойні вигулятись, а ви ні, ідіть пройдіться і нагрійтеся трішки. А кого роботодавець не випускає, боріться за себе, боріться за себе. І, дорогенькі баданти, ви маєте право після обіду вийти годинку походити. Да, вийти годинку походити. Бо перший мій роботодавець в Італії це була моя свекруха. Я ще не знала, що вона буде моєю свекрухою. То вони мені не дозволяли після обіду піти пройтися по цих прекрасних їхніх дорогах. Вони боялися, що я тут заблужу, якогось собі козлика іншого знайду. Вони ж мене відразу придивилися для свого козлика. Да. Вони просто це не усвідомили ще досі. Але нічого, потихеньку, потихеньку. Да, і мене не випускали. Я сиділа цілий місяць, як то ізольована, але мені було по приколу. Я думала, що я то своїх бабушок і дідушок доглядаю. Да. Бачите, красотіще від козлів, баранів. Ось дивіться, яка красота. Просто неймовірно. Я вам от показую. І щоб я оце не піднялася і не пішла, то нічого б я цього всього не побачила. Як каже моя донька, хай волосся подихає свіжим повітрям. Дивіться. Госпожа Оксана вже нагулялася. Йде назад. Да, труситься, трушу камеру, трушу все. Дивіться, яка класна погодка. Птічки в нас круглий рік літають. Дівчата, оголошення. Значить, набрала я 5 кілограм, сама в шоці. Настільки зручна зимня одежа, це просто не передати. Ну, влітку ми ж в ній ходити не будемо.
Дай Бог всім дочекатися літа, там буде тепленько, там буде гарненько, та навіть весною вже буде тепленько і гарненько. Ну що ж, ми ж пороздіваємося? А у мене літня одежа взагалі незручна. Хоч бери да голою ходи, а голою ж не походиш. Ви бачили, де я живу? У нас отако все відкрито, все відкрито. Мужики якісь їздять, якісь мисливці їздять, якісь наполітани їздять. І тільки тобі підморгують, так і чекають тебе вкрасти. То прийдеться скидати цих 5 кілограм, щоб літом голою не ходити. Розумієте? І буде від мене, буду брати себе в руки, буду показувати, що я їм. Рік тому мені це допомогло за місяць скинути 5 кілограм, завдяки тому, що в мене був марафон схуднення. І навіть я знаю, що дівчатка до мене поприходили саме на марафоні схуднення. Переглядів воно не набирає багато, це не то, що там продвигаю це, я себе продвигаю. Мені скільки каналів не відкрий, я знайду, що там начесати і що зробити. Ну, єдине, я не знаю, що італійцям розповідати, що їм показувати, це взагалі. Вони тобі не кажуть, що їм в тобі подобається, що не подобається. <laughs> Мені здається, їм мені все подобається, розумієте? От там я не знаю, що мені розповідати. Хто в Італії, підкажіть, будь ласка, що розповідати італійцям? Розумієте? Що їм цікаво? Так що буде в мене це, буду себе контролювати. На сьогодні у мене буде салат з крабових паличок. Я б не сказала, що це сильно дієтичне, але, значить, почула таке, що переходити на дворазове харчування, що їсти 2 рази. Коли ти починаєш 2 рази їсти, чи один навіть раз в день їсти, ти обирати більш примхливо, більш строго обираєш, що ти їсти будеш, бо я зранку вже наїлася якихось вафельок, Кіндер-Боно, вони ж такі смачні, якусь шоколадку у Марії знайшла. В общем, такого щось понаїдалася, сирників з згущенкою наїлася, знаєте, таке перед дієтою. Треба заправитись. Ну, це в мене не буде дієта. У мене не буде дієта, просто буду згадувати, що їсти, і буду пробувати щось нове. Зараз прийду салат з крабових паличок зроблю. Сугубо італійське блюдо. Я можу навіть доказати, що у мене буде салат з крабових паличок сугубо італійське блюдо. А знаєте чого? Того, що це все італійський продукт. Неважно, там з Китаю той рис, крабові палички звідки. Купила в Україні, в цьому, В італійському магазині сугубо італійське блюдо. Салат з крабових паличок. До речі, мій італієць його теж їсть. Салат з крабових паличок, він нормально так це йому заходить. Він мене на рахунок цього молодець. Ні разу не сказав, що у мами там щось смачніше. Він свідомо зробив свій вибір, він це усвідомлює, що б йому хто не говорив. Такий він у мене, такий уверений в собі мужчина. Все, що він робить, він в цьому уверений. От вам би, нам би, мені, всім нам впевненості в тому, що робимо. А то завели свій влог, відкрили YouTube канал, щось сидимо, боїмося. До речі, хочу підготувати відео про те, як ми відкриваємо свій YouTube канал. Як оказалось, нам треба дозвіл питати у своєї другої половинки, нам треба дозвіл питати в дітей, нам треба ще дозвіл спитати в усіх родичів. А потім, може, якщо ти ще не здохнеш до того часу, відкрити свій YouTube канал. Так що, дівчатки, вчимося у мого італійця бути самовпевненими. І якщо він ось вибрав оце мене, все, то там мама з сестрою сидять, можуть там, значить, розмова. Мама із його сестрою, розмова. Зараз буде анекдот. Зараз буде анекдот, дивіться, бачите, які ще їздять машинки, бачили? Бачили? Це оце по снігу, їй оце більше 30 років. Бачите, як ганяється, фіатики. Значить, розмова. Літом. І то ж поніс мене чорт. Вивішую я одежу. Ну, постирала, коли постирала, вивісила, головне, добре його прищемити. Та й все, воно ж з балкона там. Це ж не то, що хтось прийде, вкраде та тобі порчу якусь зробить. Сидить моя свекруха на оце цьому діапазоні, я вже оце не, я її голос, оце як ви мій голос вже не витримуєте, але слухайте. Так оце її, так взагалі я не можу. Вона як по телефону з кимось говорить, це просто треш. Це ото, знаєте, як по радіо. У-у-у. І мене чорти понесли під вікно. Понесли мене чорти під вікно, послухати, що ж ці дві шикарних, прекрасних жінки говорять. Значить, мама і дочка. Мама мого чоловіка і от сестра. Ой, напевно, Франческо, в нього інша судьбою предназначена. Оце ж тільки ж Марію жалко, ж дитину жалко. А так в нього інша судьбою предназначена. Я оце послухала, перетравила, а тоді така подумала, що ж же, ні хрена собі, я його 8 років вчила, як коханням займатися навчила. Він у мене в їжі не примхливий, він на роботу ходить. Да, був покапрізничав, бо на мозги накапало 2 куриці. Ну нічого страшного, це моє.
Це моє. І якщо я його й віддам комусь, то навіть резинку з трусов зніму і поріжу її на резиночки для Марії. Нікого я нікому не збираюсь віддавати. Придумали таке. Ото вже дають. Так що такі справи, дівчата і хлопці. А я вже біжу додому, дуже щаслива, що я пішла, пройшлася. Дуже дякую вам, що ви зі мною, за підтримку. І має бути така, знаєте, взаємний обмін енергії. Якщо ви від мене получаєте якусь енергію, я дуже щаслива. Це означає, що ви ще до мене прийдете. І в мене як буде натхнення рухатись далі, працювати. І моїм постійним, моїм подружкам, buongiorno, дякую за натхнення. У нас все дуже-дуже взаємно. Все. Це прекрасно, це прекрасно. Це погода, це небо. Супер, це сонечко. Так що, дівчата, бережіть себе, гарненько вдівайтеся, кутайте і козликів своїх теж вигулюйте, щоб не було тут тоді такого, що голова в нього болить. Голова в нього болить. Прийшли спати, а в нього голова болить. Відкрию вам один секрет. У мене коли голова болить, мені кохання дуже допомагає. Дуже допомагає. Все, всім добра.